А зараз ми знаємо, що з нами на зв'язку наш гість Андрій Ісаєнко, актор театру Драми і комедії на лівому березі Дніпра у Києві. Пане Андрію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви до нас долучилися.
Вітаю.
Ну, почати розмову ми хочемо з акторського аукціону «Act Lots». Я гадаю, що вже всі наші глядачі знають і відомі, так, про, знають про цей аукціон, адже ми не у перших ефірах говоримо про нього. І у якості свого лоту ми бачили, що ви виставили кіноаксесуар з фільму «Захар Беркут», в якому ви грали роль коваля Петра. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей аксесуар нашим глядачам.
Це сумка, одна із сумок Петра, ну, найкрасивіша сумка, так би мовити, бо я тоді дуже захотів забрати одразу після знімального процесу, попросив, випросив, мені подарували її. Е, вона дійсно дуже крута, вона шита нашими майстрами, вона шита е, спеціально для цього фільму, е, і вона, можна сказати, в єдиному екземплярі. Тому ексклюзивна річ, так, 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 так.
Ексклюзивна річ, можна сказати, так?
І там навіть такий, як би, замочок, можна сказати, там такий, як рожок, яким застібається ця сумочка, він теж зроблений руками мого гарного знайомого, який робить аксесуари для зйомок і взагалі для всяких таких прибамбасів.
А як, а як вирішили саме цю сумку виставити а, у якості лоту?
А все інше, бо, бо все пороздавав вже до цього.
А скажіть, ваш аукціон...
Ну, я... я так.
Продовжуйте.
Е, ну, я маю на увазі, що ця сумка, я думаю, ну, така річ, яку хтось може купити. Вона може бути комусь цікава, бо її можна і носити, і можна її повісити на стінці. Вона функціональна.
А скажіть, ваш аукціон триває до вечора сімнадцятого серпня. Е, Наскільки активно долучаються люди до вашого розіграшу і який, можливо, е, крок е, становить, е, щоб перебити пропозицію?
Один крок двісті гривень, наразі вже виставили її за дві тисячі гривень, наразі вже, по-моєму, чотири двісті. Ну, я не знаю, наскільки активно, просто я так активно там особо не слідкував ніколи, коли лоти виставляли, там перекошували, а так прям дивитися, хто як, на яка активність у кого йде, я не дивився. Тому я не знаю, наскільки це активно чи не активно, але вже, не, вже непогано.
Ну, звісно, непогано, так, якщо, якщо стартували з двох тисяч, вже дійшли до
Навіть зараз.
До чотирьох.
чотирьох двохсот, так, тобто кожен крок двісті гривень. Це круто. А, Андрію, які лоти серед ваших колег, які також беруть участь у цьому аукціоні, вам запам'яталися? Чи, можливо, ви а, також виділили для себе?
Е, ну, я не знаю навіть. Ця корзина шоколаду. <laughs> Дуже хотіли шоколад.
Найсмачніший лот, <laughs> напевно.
Напевно.
Так, так, найсмачніший лот, так. А так, ну, мене там щось здиву-, нічого не дивувало, бо я своїх колег всіх знаю, знаю, хто де знімався, знаю, що у кого є. Тому.
Ну так, ви вже звикли до акторської, до акторських таких аксесуарів, так? Звичайно, вони вас оточують <laughs> щодня.
Так, так.
Б- п- Постійно, напевно. І можна так, е, знаєш, з кожної зйомки з якоїсь щось виставляти і таким чином долучатися до м, цього аукціону.
Звичайно.
Е, Скажіть, сьогодні акторська спільнота, ми бачимо, що вона, ну, об'єднана як ніколи.
Так, так.
Хтось волонтерить, хтось на передовій. Е, Скажіть, з, з ваших колег є такі люди, які сьогодні захищають нашу державу?
Так, з нашого театру, ну, мінімум чотири людини. Е, в Збройних силах України це Сережа Коршиков, Володя Кравчук, Максим Дівізоров. Е, і що Макс у нас монтувальник теж зараз на передовій. Якщо когось забув, то нехай мене вибачають. Але так, наші хлопці воюють і, слава Богу, цілі здорові.
Так.
Це на- найголовніше.
Справді. Андрію, судячи з вашого інстаграму, ми бачимо, що ви також дуже активно волонтерите, збираєте кошти, одяг, необхідні речі. Можете розказати, будь ласка, детальніше про а, таку волонтерську діяльність, коли її розпочали, чи з перших днів війни, як а, вирішили, що це ваша справа сьогодні?
Ну, це розпочалось досить так, як то скажуть, раптово, бо випадково дружина знайшла якихось, ну, людей, які готові допомогти, але з Португалії. І у них виникла проблема, що вони відправили одну машину грузу, і вона десь в Україні пропала. На жаль, такі історії траплялися. І вони шукали когось, кому вони можуть довірити. Ну, і ми записали відео, я представився, хто я є. Вони, ну, як, пізнали мене, і вони з легкістю доручили нам дуже важливий груз. Це були медикаменти першої допомоги, дуже різні ліки. І ми поїхали там, ну, це було буквально на початку березня, перші числа березня, і ми поїхали на кордон приймати ці ліки. Ми ніколи, ну, ще ніхто з нас нічого, нічого такого не робив на кордоні, взагалі як дикі люди були, але, ну, теж завдяки пізна... того, що мене пізнавали, я там, це облегшило наш процес. Бо так навалом, як ми це забирали перші рази, коли ще не було дозволу там гуманітарку просто так без оформлення провозити, нам це, у нас це виходило досить легко. І тоді вирішили ми це після першого грузу, ну як так мовити, після першої волонтерки, ми вирішили створити спілку е, діячів теле- та кіноіндустрії ГО. І зараз е, хлопці Там хто як може активно займається цим, у кого є більше часу, у кого там з'являється час, долучаються. На, наші хлопці вже передали шістдесят одну машину е- Збройним силам, Збройним силам, ен ге у, там всім різним підрозділам. Тому все це почалося з перших днів. І я подумав, що якщо моє обличчя може чомусь посприяти, то хай воно сприяє.
Скажіть, а що сьогодні вам допомагає не опускати руки і продовжувати допомагати, продовжувати волонтерити?
Наші воїни, <clears throat> коли дивишся на них, читаєш про них, про їх хоробрість, про їх витривалість і про їх сили, то це тобі додає додаткових сил на все, все, що потрібно. Бо якщо у них є сили, то як у тебе не може бути сил?
Так, це абсолютно точно, дійсно, коли ми бачимо, в яких умовах сьогодні вони перебувають, так, що вони бачать на власні очі, ми, у свою чергу, у тилу точно маємо, <laughs> повинні мати, повинні мати сили, так, і допомагати, як можемо.
Допомагати як можна?
Андрію, ви сьогодні перебуваєте у Києві, наскільки ми розуміємо, і якщо так, чим сьогодні живе місто?
Ну, Київ, як Київ, я не знаю, <laughs> чим живе.
<laughs> Тобто,
Ну, живе всі, ну, всі живуть, ну, не так, як жили, це зрозуміло. А так, ну, працює місто, слава Богу, що працює, люди працюють, якщо, ну, бо це потрібно, щоб працювали, і податки були, і все, все навколо рухалося вперед.
Тобто місто вже, тобто місто вже відійшло від ось цього такого воєнного, як так скажемо, ось цієї воєнної такої тематики, облог там.
М? Ну, мені здається, так, да, від цього відійшло, але все одно, я думаю, що всі наготові, тому, ну, якби все одно ж та фаза війни ще йде, тому сильно люди, я думаю, не розслабляються.
ну, так.
Скажіть,
Хоча буває по ночам хтось розгулює, як так, що аж.
Скажіть, ви народилися у Запоріжжі. Чи підтримуєте зв'язок з рідними або друзями і які настрої панують зараз у місті?
Так, ми знаємо, що були там, так, провокації, провокації з приводу Запорізької атомної електростанції, як люди там наразі?
А вже ще, ну, так, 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 так. Ну, зараз трошки вони, звісно, злякані, налякані, бо, ну, це дійсно такий. У нас просто обіз'яна з гранатою під боком сидить, тому, ну, я думаю, люди налякані, але я, я вважаю, що це не більше, ніж провокація. А так, вже ще підтримую зв'язок зі своїми рідними, там у мене батьки, сестра, друзі, родичі. Ну, всі, всі, всі мої рідні, всі там, в Запоріжжі.
Тому і виїжджати не хочуть, бо це їх місто.
Ось так, нескорені наші міста українські, дійсно.
Ну і чимало таких громадян, котрі не хочуть виїжджати, тому що якби це їхня домівка, і вони готові залишатися до останнього. Не можу не задати вам таке питання, я задаю його, напевне, всім відомим людям, акторам. Чи маєте ви колег у Росії та чи пробували звертатися до них ще тоді, ось там на початку десь березня, і що вони взагалі тоді говорили про події в Україні?
Ну, деякі просто заткнулися, а деякі поставили собі за мір. Ну, це, звісно, це ясно, яка позиція. А звертатись до них я не збирався навіть, тому що, ну, який сенс, який смисл в цьому. Я намагався до родичів до своїх достукатись. У нас там під Новосибірськом, ну, там по бабушкиній лінії, там родичі, так би мовити. Ну, вже так би мовити, бо щось вони якось... Приїжджайте, ми вас спасемо. Мамі написали вони. І до них нічого не доходить. Ну, але так.
Досить вже нас <laughs> рятувати, якщо чесно.
Годі, так. А якщо брати якихось українських, наприклад, там співаків, акторів, як ви ставитеся до них, що вони знаходяться там в Росії і просто мовчать про те, що відбувається в Україні, хоча вони є громадянами України і тут, напевне, що також бомблять, там, наприклад, їхні домівки, якісь їхні рідні міста?
Так.
Ну, тільки у випадку, якщо вони просто фізично не можуть виїхати, бо я, наскільки розумію, це складно звідти виїхати. Але якщо вони не виїхали і зараз там, і це українські громадяни, то мені здається, що вони вже не українські громадяни. Це вже ці кацапи, це вже все. До побачення, як кажуть, як то кажуть, телебачення. Тому це вже не українці, це вже інші люди.
Вони обрали для себе це їхній вибір.
А на вашу думку, чи зможуть українці їх колись простити, так скажемо, якщо вони там будуть з публічними вибаченнями якимось і чи щось на зразок цього?
Так. А я думаю, що я сподіваюся, що не зможуть. І тут питання, чи потрібно це буде їм. Мені так здається, що чи вони будуть потребувати цього вибачення. Якщо будуть звертатися, я сподіваюся, що українці їх не простять, бо вони зараз там сидять. Ну і
Так, можливо, можливо, звичайно, можливо, вони і не відчувають своєї вини, за що їм просто вибачатися.
як їх можна простити за це?
Можливо, вони і так гадають.
Ну, знаєш, як це часто буває, що, можливо, вони там розпочнуть ось там такий режим, там, ну, все в стандартній методичці.
Ну, потім перевзуватися. Перевзуватися захочуть, так головне їм не дати тапків, які перевзуватися, і все.
Ну, так, так, так.
Я сподіваюся, що Україна їм не дасть цю можливість.
Е, Ми також на це, ну, особисто я також на це сподіваюся, тому що, як на мене, е, такі люди, які знаходяться там, маючи українське громадянство і просто мовчать про те, що тут відбувається, вони вже не є громадянами. Я з вашою е, позицією повністю погоджуюсь. Е, Далі, на вашу думку, які фільми на сьогоднішній день є важливішими для України, якщо так можна сказати, про українську історію, можливо, самобутність, е, чи, можливо, розповідати потрібно про сьогодення, щоб все ж таки українці і світ не забували про події?
Я вважаю, що мають бути всі жанри фільмів. І історичні, і про сьогодення. Є такий там, така, як, як би мовити, небезпека, що це все, там, дай Боже, і ми в це віримо, закінчиться там перемогою, і всі почнуть один за одним кліпати там патріотичне кіно на, і на, основане на реальних событиях. І мені здається, що це головне, щоб цього було не забагато. Це має бути, це має бути якісне, а так, щоб його було, щоб паралельно з цим люди дивилися якісь і розважальні фільми, і історичні фільми, і якісь, не знаю, щоб були всі жанри, щоб працювала вся галузь всього напрямку, бо одними патріотичними фільмами патріотизм не виховаєш ніколи. Його треба виховувати як в комплексі. Тому, тому я думаю, що має бути все.
Ну, справді, я погоджуюсь, що після нашої перемоги точно з'явиться в українській кіноіндустрії фільм е, про ці події сьогоднішні, так? Андрію, особисто ви хотіли б зіграти роль у такому кіно?
Я дуже люблю кіно, тому я хотів би зіграти роль в будь-якому кіно. <laughs> Особливо зараз.
<laughs> Ну, просто ми розуміємо, що так, що це буде доволі складна стрічка і е, пережити, ми знаємо так, що актори не грають, вони переживають свої ролі.
Коли...
І пережити ці відчуття знов і знов, е, це доволі складно, справді. Особливо такі, які сьогодні в нашій країні.
Ну так, але я думаю, я думаю, що ми, наприклад, театральні актори і вистави граємо там часто, і одні ті самі, грубо кажучи, тому ми переживаємо одне те саме, і вистава це трошки важче, ніж кіно, в тому плані, що тобі постійно там три години чи півтори години на сцені треба жити, переживати і не виходити там в дублі чи ще щось. Тому всі все витягнуть, у всіх все вийде.
Е, Скажіть, яким
І проживуть, і зіграють, і все, що треба, зроблять.
Е, Скажіть, яким ви бачите українське кіно, театр після нашої перемоги? І чи маєте якісь, е, ну, можливо, творчі плани на майбутнє?
Я сподіваюся, що наше Міністерство культури не зовсім, як би мовити, понівечить це все, бо зараз е, наразі, ну, зрозуміло, там перше, в першу чергу треба е, допомагати армії і все на це, на цей напрямок ставити, але Е, ну, з культурою відбуваються зараз не дуже гарні речі, бо її зараз потроху-потроху не стає, е, особливо там з театрами, їм залишали там фінансування, наприклад, нашому театру залишили там тридцять відсотків, по-моєму, фінансування. Це, ну, це для театру нічого. Це театр працювати сильно на ці гроші не може, тому дуже важко в цьому плані. Я сподіваюся, що коли це все скінчиться, що наша країна все ж таки вступиться за культуру і буде розвивати її, бо це дуже важлива штука для нації і для становлення ідеї розвитку нації. Тому сподіваюся, що все буде добре.
І останнє таке запитання: якою ви бачите вже Україну? Не, не творчість, а саме Україну після перемоги?
Красивою, квітучою, найкращою країною в світі.
Ось так, дуже гарні слова.
Коротко і лаконічно, і більш нічого додавати не потрібно.
Так, справді, <laughs> справді все по суті. Андрію, дякуємо вам щиро за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами був Андрій Ісаєнко, актор театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Так, до побачення.
Е, До побачення. Е, Не можу просто, а, знаєш, е, наскільки мені подобається проводити ефіри, коли у нас такі чудові гості, по- постійний такий позитив, постійно такі, е, постійно, так.
У нас завжди чудові гості у наших ефірах, це <laughs> звичайно.
Е, Постійно, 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 і ти е, якось надихаєшся і п- просто піднімаєш е, настрій не не лише гостям, але й са- самому собі, і, сподіваємось, нашим телеглядачам.